Вітаю, шановні батьки! Пропоную декілька порад, як підтримати емоційний стан дитини. Подякуйте за час, проведений разом. Я дуже ціную час, який ми з тобою проводимо разом. Я з нетерпінням чекаю, коли ми зможемо знову пограти завтра. З тобою дуже цікаво. Мені дуже сподобалося, як ми пограли. Я рада, що ти вдома. З тобою дуже цікаво і приємно грати. Допоможіть дитині самій оцінити свій результат. Що ти думаєш про це? Уявляю, як тобі самому приємно. Що тобі самому тут найбільше подобається. А як ти сам думаєш? А що ти сам про це думаєш? А як тобі здається? А тобі самому як би хотілося? Дякуйте дитині за допомогу та внесок. Щиро дякую тобі за те, що ти за конкретну справу. Спасибі за те, що ти зробив або зробила. Спасибі за твоє розуміння. Щиро дякую за твою допомогу. Ти мені дуже допомагаєш. Дякую. Завдяки тобі я закінчила цю роботу швидше. Завдяки тобі у нас тепер так чисто. Скажіть про те, що бачите. Ого, кімната така чиста. Дивись-но, постіль застелена. Які яскраві фарби ти береш. Я бачу, ти дуже постарався або постаралась. Бачу, що ти сам прибрав зі столу або прибрала. Змалюйте свої відчуття. Я така щаслива, що ти у нас є. Мені дуже приємно, коли ти так говориш. Я дуже люблю вчитися і гратися з тобою. Радію, коли ти вдома. Я відчуваю, що ми з тобою як одна команда. Мені дуже приємно, коли ти мені допомагаєш. Підтримайте дитину, говоріть ці слова кожного дня від щирого серця. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх дітей.